Друзі, вітаю всіх з Одеси. Була вчора на ринку і купила кисломолочний сир. Пробувала ж на ринку, він мені був смачний. Прийшла додому, він мені не смачний. Що робить? Ну, буває так, на ринку смачний, а вдома ні. Довелося посмажити сирники. І ви знаєте, дуже вдала рецептура оказалася. Саме все тісто пішло на одну сковорідку, тому робіть зі мною.
На триста грам сиру кисломолочного я покладу три ложки цукру. Ну, я люблю, щоб було солодке. На кінчику ложки покладу солі, добавляю ванільний цукор. Ну, півпачечки я висиплю, буде досить. І одне яйце. Тепер я це все ретельно перемішую до однорідної маси, а потім додам іще манки. Так, перемішала я ретельно. І тепер можна додати манки. Манки я додам три ложечки. І тепер знов теж усе ретельно перемішую. Ось таке тісто у мене вийшло. Тепер йому потрібно для набухання манки десь двадцять-двадцять п'ять хвилиночок постоять. Ну, я поки поп'ю каву.
Ну, на рахунок кави я вас трошки надурила, бо у мене сніданок, макарони з м'ясом, редисочка і цибулька. Такий у мене сніданок. А до кави у мене будуть сирники, тому коли посмажу сирники, тоді й буде кава. А зараз сніданок.
Сковорідочка наша нагрілась. Наливаємо олійки і будемо ліпити сирники. Я змочую руки у воді, катаю шарики. Ось такий сирничок у нас виходить гарнесенький. І на сковорідочку. Знову мочаю руки у водичку. І так далі. І останній сирничок. Ось дивіться, на триста грам кисломолочного сиру, одне яйце, три ложки цукру, три ложки манки, получається якраз на одну сковорідку на сирників. Сковорідка двадцять чотири сантиметри діаметр. Все на одну людину, на пару раз поїсти якраз досить.
У мене нагрів на шість і через чотири-п'ять хвилин уже можна перевертати.
Наші сирнички вже зарум'янилися.
Сирнички досмажуються, ми беремо тарілочку, беремо паперові рушнички, застеляємо. Наші сирнички зарум'янились, можна виймати. Ось така краса у нас получилася. Ось так із трьохсот грам кисломолочного сиру, одне яйце, три столові ложки цукру, три столові ложки манку, ванілька, трохи солі і получається у нас стільки сирників, якраз на одну сковорідку діаметром двадцять чотири сантиметри. Друзі, для мене важливо, щоб кількість сирників якраз поміщалася на сковорідку, щоб не було, не лишалося одного сирника на другу сковородку або два сирника на другу сковорідку. Рівно на сковорідку.
Сподіваюсь, що вам цей рецепт стане у нагоді, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і приходьте до мене ще. Я вам завжди дуже рада. Пока-пока.